Ідентифікаційний номер містить більше 11 цифр. Майже кожна людина, яка живе або працює в Німеччині, отримує цей номер після введення своїх даних у систему ELSTAM. Ви отримуєте його один раз на все життя, і він стане в пригоді в багатьох офіційних справах. Його можна порівняти з українським ідентифікаційним номером. Ось кілька прикладів того, де він може знадобитися. Перш за все, він потрібен при поданні податкової звітності. Звичайно, тепер можна розрахуватися без зазначеного номера. Це також стане в пригоді при зміні класу оподаткування, оскільки завдяки цьому бажана Steuerklasse буде внесена до системи ELSTAM. Роботодавці також вимагають відповідний номер, без нього буде важко офіційно працевлаштуватися. Однак його відсутність не дискваліфікує працівника і дозволяє його прийняти на роботу. Багато програм соціальних виплат, таких як сімейна допомога, Kindergeld, допомога по безробіттю, Arbeitslosengeld або допомога по догляду, вимагають цього. Банки Німеччини також часто запитують про згаданий номер під час відкриття банківського рахунку. Це частина необхідної документації для ідентифікації клієнта. Під час реєстрації автомобіля в Німеччині вам потрібно буде надати номер як частину формальностей. Без нього вам буде важко правильно зареєструвати свій автомобіль. Якщо у вас ще немає відповідного номера, подайте заявку на його отримання. Центральне федеральне податкове управління Bundeszentralamt für Steuern відповідає за його видачу. Процедура присвоєння ідентифікаційного номера проста і швидка. Якщо вам потрібна допомога в цьому питанні, будь ласка, зв'яжіться з нами, і ми отримаємо його для вас. Не знаєте, де знайти свій номер? Не хвилюйтеся, є кілька способів знайти його. Просто подивіться на свою місячну декларацію про зарплату, так звану Lohnabrechnung, або річну податкову картку від вашого роботодавця, так звану Lohnsteuerbescheinigung. Ви отримаєте її після закінчення податкового року. А якщо ви працювали в Німеччині певний час і подали податкову декларацію, подивіться в лівому куті податкового рішення Steuerbescheid. Там ви знайдете податковий номер, Steuernummer та ідентифікаційний номер. Що станеться, якщо у вас під рукою не буде жодного з перерахованих вище документів? Не переживайте, є інший варіант. Ви можете звернутися до згаданого вище федерального відомства Bundeszentralamt für Steuern і подати запит на допомогу, заповнивши відповідну форму. Ви також можете звернутися до місцевої податкової служби Finanzamt. Чиновники легко знайдуть ваш номер у системі. Пам'ятайте, що ви повинні приїхати туди особисто та взяти з собою посвідчення особи або паспорт. Якщо ви вважаєте, що не можете впоратися самостійно і потребуєте допомоги, ви, звичайно, також можете зв'язатися з нами. Ми докладемо всіх зусиль, щоб оперативно отримати номер для вас. Сподіваюся, що тема була цікавою для вас. Якщо так, поставте палець вгору. Якщо у вас є запитання, залиште коментар. До зустрічі в наступному відео.